Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот дев'яносто восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ворог далі використовує тактику терору у веденні війни. Так, у ніч проти першого травня ворог вкотре атакував Одесу балістичними ракетами. Загинуло троє осіб, ще троє поранені. Також сьогодні вранці російські війська завдали ударів кабами по автомобілю та приватному будинку на Харківщині. Є загиблі.
Протягом минулої доби відбулось сто двадцять два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав вісім ракетних та шістдесят один авіаційний удар. Здійснив сто двадцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у своїх соцмережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.